Radio U A Chicago.
В Україні є великий ризик розвалу лінії фронту, якщо Росія розпочне масштабний наступ. Про це написало видання «Politico». Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу проаналізувати дуже важливу насправді статтю. Щоправда, вона в мене викликає велике обурення та злість, але, власне, це, це я зможу пояснити трохи згодом. Власне, все по порядку. Видання «Politico», яке є одним із глобалістичних флагманів, тобто це саме рупор глобалізму, написало статтю. Журналісти поспілкувалися з високопоставленими офіцерами, які служили під керівництвом Валерія Залужного, якого, власне, було звільнено в лютому. Я так розумію, що це натяк на когось, можливо, натяк на когось із ближчого оточення Залужного. І в результаті ці українські офіцери кажуть, що ситуація є складною, а перспектива доволі похмурою, тому росіяни можуть досягти успіху там, де вирішать зосередити свій наступ. Власне, все залежить від того місця, де буде зосереджений наступ, який, як очікується, розпочнеться цього літа. Вгадати, де саме це буде, наразі складно, ну, проте, знову ж таки, це вже від себе, а не зі статті додам, що фактично вибір йде між Сходом і Харковом або між Півднем. Миколаєва, далі, можливо, Одеса. Власне, завдяки значно більшій чисельності та керованим авіабомбам, які вже кілька тижнів розбивають українські позиції, московська армія, ймовірно, зможе прорватися через лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках. Це ті каби, про які я неодноразово вже казав в ефірах на радіо, писав в статтях, і знову ж таки, а чому ми не розгортаємо свого виробництва? Далі. А, пряма цитата, яка в мене викликає дуже велику злість. Україні ніщо не може допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати велику перевагу Росії в живій силі. Таке формулювання вживає видання «Politico», і в мене є питання. Ті журналісти, які це писали, журналісти одного з топових світових видань, вони не можуть не розуміти, що вони писали. І оця фраза «ніщо не може допомогти», оцей фаталізм. В журналістиці головне післясмак, і оцей фаталізм не просто так він тут з'являється. Я це прокоментую трохи згодом. Далі. Лише українська стійкість і витримка, а також помилки російського командування можуть змінити похмуру динаміку. Однак покладатися на російські помилки – це не стратегія. Від самого початку війни помилок припустилися як Захід, так і Україна. А в цьому контексті, так, українська стійкість і витримка дійсно феноменальні, помилки російського командування, звичайно, були, проте те, що називають помилками, яких припустилися як Захід, так і Україна, ну, це, м'яко кажучи, не зовсім помилки. Чому? Тому що видання «Politico» виходить із такою напівсенсаційною статтею, яке має певний післясмак. Післясмак воно має створити в західних суспільствах про те, що от треба зараз йти на припинення, на якусь заморозку і так далі. Проте помилка Заходу – це недостатнє постачання зброї та боєприпасів до України. Знову ж таки, це помилка чи це не випадковість? І це запитання далеко не риторичне. І коли Politico виходить з таким заголовком, що лінія фронту може посипатись, так західні аналітики, Байден і компанія добре знають, що нам передали, чого нам не передали. Що передали своєчасно, що не передали своєчасно. Той же ж контрнаступ, коли вимагали фактично його проведення, не надавши певного озброєння. Ті ж самі еф шістнадцять згадуються в статті «Politico» далі, вони були потрібні у дві тисячі двадцять третьому році, проте кажуть високопоставлені офіцери Збройних сил України. Зараз потрібні більш традиційні засоби плюс безпілотники. Це, власне, також я цитую саму статтю видання «Politico». Чому? Та тому, що ми знаходимося в обороні. А тоді, коли треба було прорвати оборонні рубежі московської армії, по-перше, це, якби це було зроблено швидше, то не побуду-, не побудувала б Московія настільки сильної лінії оборони. По-друге, знову ж таки, я спілкувався особисто з одним військовим експертом дуже високого рівня, і він ключовою помилкою назвав навіть не те, що недостатньо було ресурсів. Ресурсів було, грубо кажучи, впритик для збереження певного паритету, але можливості були. Як те, що в контрнаступі були використані в першу чергу бригади, які не були опечені в боях, але е, пройшли е, навчання в, в західних країнах. Що було помилкою, на думку цього військового експерта, з яким я спілкувався. Я, власне, з ним спілкуюся вже впродовж тривалого часу і впродовж багатьох років я ще жодного разу не чув, щоб він помилився. Тому я цим словам достатньо сильно довіряю. Далі. Ну, власне, в самій статті, що ж пишеться, підтвердження моїх слів. Постачання із системи озброєнь від партнерів надійшли на занадто пізно і в недостатній кількості, щоб змінити ситуацію для України на, на краще. Захід не постачає зброю вчасно. Ну, власне, те, про що я і казав. Європа зі свого боку намагається допомогти Україні компенсувати колосальний дефіцит артилерійських снарядів, але цього все одно недостатньо. В українській армії нестача особового складу, підрозділам потрібна ротація, однак Україна не здійснила необхідних заходів, оскільки влада стурбована політичними наслідками мобілізації. Все це, на думку журналістів, створює ризик для краху українських оборонних рубежів вже в найближчі місяці. Найближчі місяці – це мається на увазі травень-червень, коли земля підсохне і коли вже готується московський наступ. Про цей московський наступ перед тим казав Володимир Зеленський. Ну і зараз, власне, відбувається таке продовження.
І тут ситуація достатньо цікава. Чому? Тому що фактично видання «Politico», пишучи таку достатньо правдиву статтю щодо реального стану речей, ну тобто в те, що реальний стан речей саме такий, може не повірити хіба що той, хто крім зеленого телемарафону нічого не дивився. Та й то на зеленому телемарафоні зараз вже хвиля ура-патріотизму змінилася, я б назвав, на таку хвилю стурбованості, ну тому що реально дуже жорсткі наслідки можливі в найближчому майбутньому. Але в цілому цей післясмак цієї статті видання «Politico», воно спрямоване на західне суспільство, на те, щоб градус змінити там всередині з того, що е, Україні треба допомагати, на те, що треба зробити зараз якусь заморозку, тому що сили неспівмірні, і як особливо це формулювання, яке мене найбільше взбісило, Україні ніщо не може допомогти, тому що немає серйозних технологій. Яких вам серйозних технологій треба? Ви могли б своєчасно поставити нам багато чого. І так, Україна повинна бути вдячна за ту допомогу, яку отримує, особливо на фоні того, що вище політичне керівництво не розгорнуло систем виробництва, майже не розгорнуло. В кращих випадках окремі види там боєприпасів виробляються на двадцять відсотків від можливих потужностей. Це в кращих випадках. За винятком безпілотників, та й то в рамках безпілотників все відбувається з великою затримкою. Але в Штатах же ж могли, адміністрація Байдена могла дуже багато чого зробити. Знову ж таки, якщо читати безпосередньо американські новини, розуміти реалії, наявності кількість танків, яка є в Сполучених Штатах Америки, просто на складах. Там же ж тисячі одиниць насправді. І ще багато-багато є нюансів. Але я бачу, що е- для створення певної паніки, взагалі в журналістиці, я повернуся, зроблю такий крок назад, щоб краще пояснити. В журналістиці найважливіше – це післясмак. От незалежно, чи стаття, чи відео, яке ви дивитесь, там може бути перераховано дуже-дуже багато різних фактів, дуже багато різних думок, в тому числі протилежних між собою, антагоністичних між собою. Дуже важливо, до якого висновку, от який післясмак в читача залишиться, чи після перегляду відео у вас залишиться післясмак. От післясмак від цієї статті, він дуже-дуже поганий для України. І, і тут я хочу згадати про ще одну статтю, яка вийшла в іншому виданні. Видання Wall Street Journal написало про те, що відбувалася таємна зустріч між президентом Франції Макроном, президентом США Джо Байденом і канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І Макрон переконував Байдена і Шольца, що треба змінити стратегічну позицію щодо війни в Україні. І стратегічну позицію, на думку Макрона, треба змінити до того, щоб Путін не, не розумів, що зроблять західні партнери, щоб в Кремлі в плані аналітики панувала невизначеність. Це та невизначеність, про яку дуже багато хто говорив. Про неї говорив генерал Веслі Кларк, генерал-демократ, який фактично повністю в своєму одному зі своїх інтерв'ю, яке він надавав військовим аналітикам, він повністю розгромив насправді з точки зору політичної, військово-політичної оцінки дій адміністрації Обами і Байдена. Підкреслюю, він є демократом, він належить до демократичної партії. Просто, знову ж таки, люди цього не читають. Він наголошував, що ми повинні, ми, сполучена влада США, повинні були побудувати стратегічну невизначеність, завести декілька авіаційних бригад на, в держави сусідні з Україною, зокрема в Румунію і Польщу. І хай Путін би тоді думав, а чи лупануть у відповідь, чи не лупануть. А так, як себе поводить Байден, як це все побудовано, як був прийнятий ленд-ліз, який так і не запрацював і так далі. І от зараз Макрон пробував переконати стосовно того, що треба змінити лінію поведінки. Байден не сприйняв цього, і Олаф Шольц також не сприйняв цього. Ну, зрештою, з Шольцом все більш-менш зрозуміло, тому що кількість московських грошей в Німеччині і бажання частини німецького естеблішменту, так званого німецького естеблішменту, заробляти на торгівлі з Московією, воно нікуди не ділося. І ці десятки мільярдів, а то й сотні мільярдів нафтогазодоларів, вони там також є. І якісь спільні підприємства завуальовані, якось по-хитрому оформлені з допомогою нотаріусів, з допомогою офшорів і так далі, там також залишаються. Це все треба враховувати. Але м- саме після ото, тої зустрічі, після того, як Байден відмовився змінювати стратегію на пропозицію Макрона, оця стаття «Politico», вона вчергове нам показує, якими сценаріями нас ведуть. Причому ведуть в першу чергу ті, хто відповідно до Будапештського меморандуму мав бути гарантом нашої безпеки. Але знову ж таки, про що нам говорити, якщо жодна влада в Україні жодного разу не сказала, не, не запустила виконання Будапештського меморандуму? Тому що це не просто надання допомоги. От по братньому з барського плеча зняли і відправили там з п'яти тисяч абрамсів, які там є, чи навіть шести тисяч, які там на складах є, відправили тридцять один танк. Ні, ви гаранти нашої безпеки. Але ж цього не запустили. Жодна влада. А чому? А тому що на кожну владу є компромат, важелі впливу і так далі. І вони оглядаються наверх і бояться діяти в українських інтересах, бояться говорити правду. А ми те все зачудовано дивимося І зі свого боку нічого не робимо, не організовуємося. І чекаємо, що щось зміниться. Причому якихось таких речей чекаємо, щоб все змінилося, ну фактично без нас. От зараз там ключове питання до обговорення, чи буде Зеленський легітимний після двадцять першого травня, чи не буде. Я вже зняв інтерв'ю з Віктором Івановичем Шишкіним, я його в найближчі дні опублікую на каналі, але я можу відразу сказати, що це питання не є визначальним в силу дуже багатьох обставин. Визначальними, зрештою, є не дії наших ворогів, а те, як ми з вами здатні організуватися і протидіяти їм. Як Україна здатна організуватися, зібрати весь свій потенціал, всю свою волю в кулак, для того, щоб розібратися з внутрішнім ворогом і мобілізувати всі ресурси для відсічі зовнішньому ворогу. Оце ключове питання. А сценарії для нас готують ой, які погані. Ми, правда, ціною героїчності і рік пролитої крові вміємо ламати ворожі сценарії. Тільки чи завжди воно відбудеться, чи не втим, не втомиться творець постійно дарувати нам шанси? Оце запитання. Ну, але насправді, ну, м'яко кажучи, прогнози дійсно похмурі. Ті сценарії, які для нас приготували, тільки наша віра, підкріплена нашою організованою системною дією, може поламати ті ворожі сценарії, які пишуться не тільки в Кремлі. Це треба розуміти. Ось такий мій коментар на свіжу, ще можна сказати, гарячу статтю видання «Politico». Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху «Українська сила», усвідомлюйте те, що поки десятки, сотні тисяч українців не почнуть системно, організовано діяти, то нічого в нас в державі не зміниться. І зрештою загроза нашого зникнення надзвичайно велика, найбільша за всі роки незалежності. Тому все залежить від нашої дії. Думайте над цим. А хто розділяє цінності та засади і готовий системно працювати, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.